Всім привіт, знову я Артем. Будемо грати Rivals. Rivals. Суперники. Давай я з тобою. Та блін, авіга. А! Ну хоч болить. Чого вони не хо? Чому не так лагає? Опа, ні. А не люблю ту. А, ще худша. А, ну хоч. Я той раз, перший раз, коли я знімав цю ігру, то я там так ще тащив. Даже коли я ще не знімав, ну, коли я зняв її і пішов гуляти знову в цю ігру, то я так тащив. <clears throat> Я не. Та боже. Все. Я відео знімаю. Б. Це я сестрі говорю. Ой, боже. Давай гол, в гол, в гол. Ну хай. Ну, ще раз стрельну, я здохнуть. Мужчина, зажигай, гай. Я то відео не очіпусь. Мужчина, зажигай. <laughs> О! Там уточка на льоду була, катається. Хороша, хороша. Бам! І ще раз бац. Зажигай, гай. Гай на обнову. А давай, помирай там, помирай. Если ви мені кидаєте запрос, я не приймаю, бо я вас не знаю. То пишіть ніки ви мені. То я вам може добавлю. Просто коли ви мене не додаєте, то я не можу понять, хто це. То я в катку гуляю, бачу, ну, може бачу чи не бачу, ну, пацана чи дівочку. То я не можу понять, хто це. Ну, якщо чесно кажу. А, ну, хоч. Що-небудь стоїть просто. А, ну, конечно, лагає. Мужчина, зажигай. Чи як там? Мужчина не зажигай, чи зажигай. Ну, зажигать точно.
Пам! Як я його стрельну цим щитом. Да! Блін, а я забувся про цього пацана. Да, як? В нього так тільки лоб, даже шляпка почти була. Знаєте, я признаюся, коли я прицел навожу або даже без, то воно мені автоматично. Ось я зараз не стріляю, я просто прицелом. Оце я просто прицелом, воно мені автоматично. Це не я, ну буває, я стріляю сам. Ну не прям так, ну, багато я стріляю. А ще я гуляю, що воно само бачить челіка і стріляє. А лучше раджу, як я зараз зроблю. Оце зараз застрельнув. Як цього пацана ця дівчинка вбила? Ну, вона мене теж була. Да. Я так люблю, коли я хочу зробити YouTube шорти, як я вбиваю їх. Пацанів різних дівчаток. А от не можу, бо катки длиться довго, як зараз. Я би вже давно YouTube шорт закончився би. Це я так кажу. Ой, мене залагало, але я якось пристрелив його в голову. У мене нема слов. Бем, бем. Можу я щось друге погуляти. Ну, вже гуляли, то щось друге можу погуляти. Погуляй. О, кстати, це прикольна гра. Cookie Friends. Приготувати друзів. Чи як його читається? Я вже там розвіявся, це прикольна гра, там треба скуплятися. Бургер, це бургер, треба бургери робити з них. Що ти дивишся своєю мордою? От ось треба кидати друзів, які в тебе друзях є зараз. Вони зараз будуть пердіти, як бешені. О, боже мій. Давай! У мене дві плити зараз, ну три вообще, бо у мене там ще там, ну, це бесполезно, бо, ну, що ти робиш? Та боже! Угу. Простіть, у мене лагає.
Зажигай, гай, мужчина, зажигай, гай. Не знаю, на що ця штука, але вона в мене є. Бо в мене взагалі не лагає. У мене зараз сухо до плес. У мене зараз таке, я не розумію, що це за бойлер. Ладно. Тут таке, тут їдять вони. Очі у мене маленька. Так, сюди треба. Он у мене біля мене хоча б магазин. Магазин, магазин. Там треба дівчатки, треба. Ще покажу, тільки треба туди валить. Ось тут ще цей. Блін, а воно так дорого стоїть 50 тисяч. Хоча цю гайд подивилися. Раджу гуляти цю ігру. Прикольно. Ну, кому не нравится, то не нравится. Ну, може зайти до 90. Зажигай, мужчина, зажигай. Стоп, хто це? Ё-моё, що це за дядя Вова? Дядя Вова, розкажи, що ти? Чо? Скільки? У нього що? Шість зірочок? У акції, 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 акції. О, вампір. Скільки? Чо так мало вампір стоїть? Коли є такі гроші, йдіть бігом купляйте. Хто дивиться мої зараз відео. Хто подивиться, тільки викладу. Хто не дивиться, той не дивиться. Не узнає. Це остання обнова? А, ні, ще остання буде неділя. Кстати, у мене є зайчик. Ось сюди цей зайчик купив собі. Таку мілашку купив собі. Блін, у мене є ця мілашка. Куплю собі цю штучку, мені срочно. Хай навсегда у мене буде. Боже, у мене мені нема що робити. Я хочу стрім робити. Хоррор дивні дива. Хоррор дивні диво. Оце я погуляю в нього в друге відео. І всім зроблю ще одне відео, може, з сестрою зроблю. Давайте всім пока, хто зараз дивиться це відео.